Біблія, Новий Завіт, Дії святих апостолів, розділ п'ятнадцятий. Та деякі, прийшовши з Юдеї, навчали братів: якщо ви не будете обрізані за звичаєм Мойсея, не зможете спастися. Коли ж виникло протистояння і чималі диспути Павла та Варнави з ними, то постановили, аби Павло й Варнава та деякі інші з них пішли до апостолів і старших у Єрусалимі із цим питанням. Тож вони, послані церквою, проходили Фінікію і Самарію, розповідали про навернення язичників і приносили велику радість усім братам. Прийшовши в Єрусалим, були прийняті церквою, апостолами і старшими. Вони розповіли, що Бог зробив через них. Та піднялися деякі з партії фарисеїв, які повірили і говорили, що їм треба обрізатись і наказати, аби вони зберігали закон Мойсея. Тож зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. Після тривалого обговорення Петро, вставши, сказав їм: «Мужі, брати, ви знаєте, що з перших днів Бог зробив серед нас вибір, щоб моїми устами язичники почули слово Євангелії і повірили. І серцезнавець Бог засвідчив їм, давши їм, як і нам, Святого Духа. Жодної різниці не зробив між нами й ними, вірою очистивши їхні серця. То чому ж тепер випробовуєте Бога, намагаючись накласти учням на шию ярмо, якого не змогли понести ні наші батьки, ні ми? Але віримо, що ми, як і вони, спасимося благодаттю Господа Ісуса». Замовкли всі люди і слухали Варнаву та Павла, які розповідали, скільки через них зробив Бог ознак і чудес між язичниками. Коли вони закінчили, Яків у відповідь сказав: «Мужі, брати, послухайте мене». Симон розповів, як від самого початку навідався Бог, щоб вибрати з язичників народ для свого імені. І з цим узгоджуються слова пророків, як написано: «Після цього повернуся і відбудую зруйнований намет Давида, і руїну його відбудую, і підніму його, щоб решта людей і всі язичники, над якими закликається моє ім'я, шукали Господа, говорить Господь, який чинить це все. Відомі від віку Богові всі його діла. Тому я вважаю, що не треба завдавати турбот тим язичникам, які навертаються до Бога, але застерегти їх, щоби стримувалися від ідольських жертв, розпусти, задушеного і крові. Адже Мойсей з давніх поколінь має своїх проповідників у містах, і вони читають його книги в синагогах щосуботи. Тоді апостоли старші і вся церква вважали за потрібне послати в Антіохію з Павлом і Варнавою обраних з-поміж себе мужів, Юду, якого називали Варсавою, і Силу, провідних мужів між братами. І написали таке своєю рукою: Апостоли й старші, і брати, вітання тим, хто в Антіохії, Сирії і Килікії, братам, які з язичників. Ми почули, що деякі, кого ми не посилали, пішовши від нас, викликали у вас замішання вченням, яке схвилювало ваші душі, навчаючи, що треба обрізатися і зберігати закон. Ми, однодушно вибравши мужів, вважали за потрібне послати їх до вас із нашими улюбленими Варнавою і Павлом, людьми, які посвятили свої душі імені нашого Господа Ісуса Христа. Отже, послали ми Юду й Силу, і вони словами перекажуть те саме. Сподобалося Духові Святому і нам не накладати на вас жодного більшого тягаря за винятком цього необхідного – стримуватися від жертв ідолам, крові, задушеного і розпусти. Добре зробите, як цього будете уникати. Бувайте здорові! Посланці прийшли до Антіохії і, зібравши людей, передали послання. Прочитавши, ті зраділи від цієї потіхи. Юда і Сила, будучи самі пророками, багатьма словами втішали і зміцнювали братів. А коли вони перебули деякий час, брати їх відпустили з миром до тих, хто їх послав. Але Сила захотів залишитися там, а Юда сам повернувся в Єрусалим. Павло ж і Варнава жили в Антіохії, навчаючи та разом з багатьма іншими благовістячи Господнє слово. А через декілька днів Павло сказав Варнаві: «Ходімо знову, відвідаймо братів у всіх містах, де ми проповідували Господнє слово, щоби побачити, як поживають». Варнава забажав узяти з собою і Івана, прозваного Марком, а Павло вважав за краще не брати того, хто покинув їх у Памфилії і не пішов разом з ними на працю. І постала незгода, так що розійшлися вони один з одним. Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру, а Павло, переданий братами благодаті Божій, вибравши Силу, пішов. І проходив він Сирією та Кілікією, зміцнюючи церкви.